Важливо є, щоб ми своєю підтримкою народною втримали оту ситуацію, яка вже йде з 20-го року, правди. От з 20-го року є ота чесна журналістика, ця блогерська така діяльність, правозахисна діяльність, коли проста звичайна людина, взявши Конституцію, може стати правозахисником. Це важливо. Тобто ми себе відчули в силі. І зараз це багатьом-багатьом не подобається. Чому? Бо овечками, ну не хочу ображати тварин, людей, які не думають, ними легше управляти. Тому, якби кажу, я продавав алкоголь. Якщо би я там займався ще чимось таким, там рекламував пиво, ну тоді мені би дали грамоту, мені би дали медаль, я би виступав по телеканалах, журналісти би мені плескали. І як колись було на Галичині, писав Іван Франко про галицький хронізм. Ці хроні падали в ноги і казали: цілую руки, ноги пану. Так, бо той, хто там щось таке робив, от це незаконне, але був збагачений, то йому там падали. Оце був такий галицький хронізм. Пан Франко писав, що це таке поширене явище на Галичині, що тут люди як <laughs> чомусь беззаконників піднімають, а порядних не дуже. Іван Франко 4 рази, здається, балотувався, і жодного разу його люди не обрали, тому що він був чесний чоловік. Він досить так небагато жив, багато, до речі, орендував квартири, часто також орендує квартири і попадає на ту будівлю, і там вивіска, тут жив Іван Франко. І саме, що цікаво, я жив на вулиці Франка, і мене за слова вірші Каменяря пришили мені 109 статтю, першу, другу частину. Тобто, уявляєте собі, який от, здавалося, парадокс. Але Франко – це чоловік, який своєю працею довів, що людина може багато-багато досягнути. І він казав, лише в праці і для праці нам потрібно жити. Тому, друзі, щоб щось досягнути, ми маємо докладати зусиль. І зараз ці випробування – це також зусилля ми маємо докласти, щоб вскрити ту всю брехню, розумієте? Тому що це все зараз вскриває цю брехню. Я пригадую, що раніше, от коли брехню якусь закидали, люди там щось велись. А зараз на цих пабліках львівських кинули, і люди всі, так, це все ясно. Тобто я людей по вулиці зустрічаю, і я думав, що, можливо, якась буде реакція, люди підходять, кажуть, Остап, ну все, всі все розуміють. Тому, розуміючи, але зараз час об'єднатися і вчиняти дії, які по мірі можливостей. Я ні до чого не закликаю, я хочу лише сказати, що знання – це велика сила, але каже цар Соломон, Не полагайся на свою мудрість, а на Бога, і Він вирівняє всі твої дороги. Тобто, якщо ми довіряємо Богу, то маємо бути спокійні, а Бог всередині нас. Тому нам приходять рішення правильні. Якщо нам прийшло рішення робити курси, і так всі накинулись на ці курси, це було правильне рішення. Якщо у нас є рішення займатися діяльністю, відстоювати правду, це правильне рішення. І зараз є випробування кожному, не мені, Жану, Аннушці Алмазовій, там, ще, там, Дмитру Каланчі чи ще комусь, а для всіх. Тобто бути зараз людиною, це треба здати іспит бути людиною, тобто в такий важкий час. І радіємо тому, що ми можемо проявитись. В Махабхараті є такий вислів Бхішми до Арджуни. Арджуна, молись, молись, щоб завтра цар на нараді прийняв правильне рішення. І Творець саме вкладає, бо, як написано, Бог зробив жорстоким серце фараона, щоб люди пробудилися. І так само зараз ця ситуація, це ми Творець в кожному, вся ця ситуація – це гра, це театр для проявлення вас. Якщо ви щось забоїтеся, ви не проходите іспит. Тому без страху, без паніки, в спокої, в гармонії з Творцем, з собою, з людьми, світом, природою, з цим всім, що нас оточує, ми сміло йдемо на виклик долі. І повірте, не треба нічого боятись. І коли немає страху, тоді темінь не може пойняти світло, написано в Йоанна Богослова, в Євангелії від Іоанна, що темінь не пойняла світло, і світло світить у темряві. Світіть. Не тому, що це сказав я, Жан чи ще хтось, а тому, що ви є світло, світло всередині вас. Будьте ним. А ще Крішна сказав Арджуні, будь як схвір-душа, тобто наддуша. Тобто в серці ти можеш нею стати. Через оцю проявлення, і я ці випробування проходжу, і деколи думаю, для чого воно мені дано? Для чого мені такі випробування? І багато хто з людей каже, Боже, забери мені ті випробування. А я хочу сказати, Боже, дякую тобі, що ти даєш мені сили і можливості пройти випробування, бо ти мені дав ці випробування, щоб я набув кращого досвіду і більш просвітив свою душу, і тебе прославив, бо ти мій батько. Бо в твоїй милості, в твоїй силі я перебуваю. І я прийду в суд для того, щоб показати, яке беззаконня в Україні робиться, і освітити дорогу. Та, можливо, комусь, хто би цей шлях проходив, він би забоявся. І тому я дякую Богу, що він дав мені цей шлях, що я з легкістю готовий його пройти. Бо якщо вони хочуть мене розпинати за український народ, то хто вони?